Долучимо до ефіра Ігоря Чаленка, політолога, голову Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вам теж питання, що і пану Дмитру ставив, про всяк випадок, якщо ви не чули. Загострюємо увагу на тому, що буквально на цьому тижні одразу збирається коаліція охочих. Рамштайн, наскільки я розумію, там під питанням, ну, чи буде він на цьому тижні. Збираються США, Росія зустріч і США, Іран теж зустріч. Така щільність – це співпадіння чи чим це пояснюється?
Це просто активність з однієї сторони Трампа на іранському треку і безпосередньо дійсно подальше напрацювання елементів гарантій безпеки на українському треку. Тобто, хоча Сполучені Штати прямо відмовляються безпосередньо надавати нам на даному етапі військову допомогу нову, тобто вони не оголошують подальші кроки в цьому напрямі, говорячи про необхідність, щоб Європа займалася безпекою України, гарантіями безпеки. Ну, але тим не менш, ці процеси можуть бути пов'язані з тієї точки зору, що і там, і там Сполучені Штати хочуть отримати швидкий результат. По темі Ірану вони хочуть дійсно спонукати Тегеран до підписання нової ядерної угоди, але яка буде масштабнішою, яка буде охоплювати і ВПК, обмежувати виробництво балістичних ракет, обмежувати виробництво шахедів. І, очевидно, хочуть дійсно використати Російську Федерацію в цьому процесі. І як і з кейсом України, Росія, я думаю, що буде з посмішкою на обличчі, але тягнути цей процес, бо дійсно росіянам вигідніше надалі просто допомагати Ірану. Але що стосується безпосередньо коаліції охочих, рішучих, то дійсно ця тема перейшла вже в оперативну фазу напрацювання. Очевидно, що є попередня позиція країн, партнерів України, що дійсно така операція, такий контингент потрібен після сталого режиму припинення вогню повного. І цілком зрозуміло, що це все максимально пропрацьовується, щоб вже у Трампа на столі, і очевидно, що в майбутньому безпосередньо для України на столі, позиція миротворців була повністю окреслена, щоб підсилювала саме нашу позицію вже для того, щоб досягти конкретного результату з тими ж росіянами. Тобто так, дійсно, певний трикутник присутній, але це паралельні процеси, які просто засвідчують якраз певну геополітичну активність.
Пане Ігоре, з приводу теоретичного поки що посередництва Росії в діалозі США та Ірану, на ваш погляд, що знов-таки теоретично Росія може собі спробувати виторгувати в Сполучених Штатах за ось таке посередництво?
Я не думаю, що це питання зараз суто теоретичне, воно вже є прикладним, тому що, знову ж таки, ця тема обговорювалась, наприклад, під час офіційного телефонного дзвінка між Трампом і Путіним. І зрозуміло, що Росія намагається продати свій вплив на Іран, а саме для того, щоб в тому числі перезавантажити стосунки з американцями. Тобто, фактично, Путін робить той же самий фінт, як під час часу і Обами, і під першого президентства Трампа, коли тему Сирії намагалися замістити якраз і прикрити злочини, які вже відбувалися на території України, що стосувалося тоді Криму і частини Донбасу. Тому насправді зараз Трамп, ну, очевидно, що він хоче натиснути на Іран і в тому числі думає, що насправді можна довіряти росіянам. І це, як на мене, є найбільшою системною помилкою, тому що, я повторюсь, як і в кейсі з Україною, так і по темі Ірану іде цілковите затягування. Просто тут Російська Федерація, як не дивно, але грає роль хорошого поліцейського. Натомість їхні ж союзники, наприклад, з того ж Китаю, вказали, що якщо Іран буде атакований з боку Сполучених Штатів, Китай буде захищати Іран. І тобто тут, знову ж таки, ми бачимо цю гру хорошого і поганого поліцейського.
Ось з приводу помилок, а можливо і не помилок. Давайте згадаємо, що Ілон Маск розкритикував тарифну політику Дональда Трампа і намагався переконати американського президента відмовитись від нових мит на імпорт з Китаю. Втім, його спроби виявились марними, принаймні про це пише Вашингтон Пост. Мільярдер також зазначав, що хотів би бачити зону вільної торгівлі між Європою та США. У виданні додають, такою політикою американського президента незадоволені та і інші бізнесмени, що раніше його підтримували. І продовжимо. Американські тарифи на імпорт – це економічний шантаж, і Пекін готовий захищати власні інтереси. Речник Міністерства закордонних справ Лін Цзянь розкритикував мита в 54% запроваджені США. Каже, що Китай не раз підкреслював, тиск або погрози не є правильним способом взаємодії.
Уряд Китаю заявив про свою справедливу позицію щодо цього зловживання. Підвищення тарифів США для всіх торгівельних партнерів, включно з Китаєм, під різними приводами, серйозно порушують законні права та інтереси країн, правила Світової організації торгівлі, підривають засновану на правилах багатосторонню торгівельну систему і дестабілізують світовий економічний порядок. Китайський уряд рішуче засуджує та категорично відкидає такі дії. Те, що роблять США, це типовий прояв односторонності, протекціонізму і економічного залякування. Це зашкодить і самим США, і іншим країнам. Лінь Цзянь, речник Міністерства закордонних справ Китаю.
Зауважимо, Сполучені Штати наклали на Китай нові тарифи в 104% і вони набули чинності. За словами речниці Білого дому Керолайн Левіт, тарифна ставка зросла вдвічі, бо Китай відмовився скасовувати свої контрмита. Ну і знов-таки президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація схвалила оборонний бюджет країни в розмірі близько трильйона доларів. Про це повідомляє Bloomberg. Під час зустрічі в Білому домі з прем'єр-міністром Бен'яміном Нетаньяху Трамп анонсував бюджет, який стане найбільшим бюджетом, який Америка коли-небудь ухвалювала для армії. Наразі Пентагон має бюджет в розмірі 850 мільярдів доларів на рік і приблизно 2 мільйони співробітників. Це, власне, найбільше в уряді. Пане Ігоре, маємо декілька треків. Давайте в такому хронологічному порядку. Почнемо з мит і з певного усвідомлення, принаймні деякими членами команди, що, ну, можливо, деякі рішення, в деяких рішеннях і погарячкували. На ваш погляд, наскільки це щиросердно і чи матиме наслідки ось, ну, таке бачення, зокрема, Ілона Маска?
Очевидно, що присутній певний розкол безпосередньо в команді Трампа. Він вже вийшов в публічну площину, а коли використовується нецензурна лексика безпосередньо самим Маском до якраз ідеолога підняття цих всіх тарифів, до Пітера Наварро. І цілком зрозуміло, що це лише вершина айсберга. Тому це насправді дійсно дуже структурна проблема, і очевидно, що Маска будуть намагатися витиснути безпосередньо від подальшого перебування у владі. Хоча, знову ж таки, на нього зараз великі плани, і він там ніби CNN має купити, і питання, хто ж купить TikTok, частково війде в цей бізнес, до речі, теж китайський, нагадаю. Тому в цій ситуації боротьба дійсно саме у команді Трампа, вона загострюється. Але що стосується безпосередньо мит, то реакція Маска – це прекрасна ілюстрація, що американський бізнес, який заточений саме на світовий ринок, який працює і на експорт, і має виробничі потужності в інших частинах світу, дійсно потерпає безпосередньо від нинішніх протекціоністських заходів з боку Трампа. І цілком зрозуміло, що Маск своїми заявами, наприклад, про нульовий тариф між ЄС і Сполученими Штатами, йде в розріз з нинішньою стадією, яку розгортає відповідно економічна команда Трампа. Тому ми маємо дійсно цей конфлікт. І не дивно, тому що у Маска вже є проблеми в Європі, не лише там в ЄС, якщо брати загально, фактично Маск втратив ринок Норвегії. Маск втрачає дійсно дуже важливі країни, де раніше Tesla була безумовним монополістом. Він це відчуває зараз і на акціях, які шалено падають. Ми бачили навіть після введення цих мит, скільки сотень мільярдів доларів втратив особисто Маск. Тобто це дійсно от реальність, яка зустрічається з класичними мага-наративами, і коли вони не відповідають один одному. Ну, тим не менше, я думаю, що далі цілком можлива комунікація з Трампом, можливо, більш кулуарно, щоб дійсно робити певний відхід назад для того, щоб забезпечити позиції того ж самого американського бізнесу.
І в цьому відхіду наступна фраза, до речі, сьогодні президент США її сказав: США отримують 2 мільярди доларів на день від мит. Це Sky News передає, посилається на заяву Трампа. Справа в тому, що там інших деталей не було взагалі. Просто ось прозвучала фраза: США отримують 2 мільярди доларів на день від мит. Це, ну, певний посил, чи як це розуміти? Ну, тут же аргументації нуль.
Треба,
Просто прозвучала цифра. Звідки вона взялась, ніхто не знає.
мабуть, так само чат GPT прорахував, як і загалом табличку по митам по кожній країні. Ну, але тим не менш, треба говорити одразу, звідки ці кошти будуть братися, з кінцевого споживача. Тобто, коли вводяться більші мита, очевидно, що додатковий приріст зараз доходів буде за рахунок тих самих американців, які споживають саме іноземну продукцію. Тому це фактично інфляційний чинник, який безпосередньо вдарить по малозабезпечених, по тих громадянах, які є, до речі, електоратом Трампа, той же самий робітничий прошарок. Тому зараз вкрай важко, очевидно, якраз забивати реальні наслідки. Вони тільки зараз починають проявлятися, то не треба казати одразу про 2 мільярди в день, бо дійсно все ж таки тут більше зараз іде обвал взагалі торгівлі, бо зупиняється загалом, поки не буде стабілізовано ситуації з торгівлею з тим самим Китаєм, з Європейським Союзом, з іншими країнами. І тому що невідомо, які ще мита будуть введені, а бізнес любить все ж таки прогнозованість. І це якраз по окремих групах товарів цілком може викликати безпосередньо дефіцит, знову ж таки, на внутрішньому ринку Сполучених Штатів, від чого страждатимуть прості громадяни. Зрозуміло, що частково компенсувати це можна внутрішнім виробництвом, але його потрібно розгортати, на це потрібен час, це середньострокова, далекострокова перспектива. І зрозуміло, що воно не покриє того ринку торгівлі, який був на даний момент до введення мит.
Пане Ігоре, ще є в нас декілька хвилин, і в мене є пару питань. Пара США і КНР. Я не пам'ятаю, як називається ця гра. От знаєте, хто перший відверне, коли там дві машини летять один на одного. Я у вас питаю, на ваш погляд, з огляду на потенціал, хто перший відвернеть в цій боротьбі з митами, США чи Китай? Чи вчинить Китай так, як вчинив, якщо не помиляюсь, 2017 року, коли він ось ці мита згладив тим, що послабив дуже юань? Чи не піде?
Я переконаний в тому, що це буде обопільна згода на відкат. Жодна з сторін не покаже, що вона відходить назад, тобто будуть якісь перемовини організовані, де буде компромісний варіант прийнято. Але на фоні цього Сполучені Штати втрачають найголовніше свою репутацію, і якраз Китай цим користається. Ну, для прикладу, організовує розрахунки вже цифровим юанем серед країн АСЕАН, відповідно азійських країн в межах того ж БРІКС, що ставить в конкуренцію, ну, наприклад, розрахункам в платіжній системі SWIFT. А це понад третина світових розрахунків. Якраз, ну, ми фактично бачимо, що поза доларом, поза системою SWIFT. Тому Китай якраз на фоні отаких скандалів зараз укріплює опозитний полюс безпосередньо до Сполучених Штатів. Тому тут треба дійсно дивитися глобальніше, де все ж таки політика America First насправді приводить до посилення опозитної частини. Хоча, ну, знову ж таки, ми живемо в багатополярному світі, і потрібно розуміти, що цей багатополярний світ так чи інакше він є глобальний. І ці зв'язки, якщо десь іде закручування гайок, десь навпаки створюється вакуум, який заповнюють ті самі китайці. Тому для американської і китайської економік, звичайно, набагато краще, якщо знайдуть компромісне рішення. Якщо цього не буде, я от вчора висловлював припущення, що Російська Федерація може стати країною, елементом схеми по постачанню китайської продукції за зниженими митами до Сполучених Штатів. І якраз політика перезавантаження з Росією може зіграти злий жарт саме з Вашингтоном, бо Китай використає Москву для того, щоб китайські товари потрапляли знову ж таки на ринок США.
Цікава думка. Дякую, пане Ігоре. Ну і зрештою, трильйонний бюджет на армію Сполучених Штатів Америки. На ваш погляд, і я, до речі, це питання поставлю нашому наступному спікеру, військовому експерту. Пане Ігоре, до вас ось такий розріз. Збільшення на 150 мільярдів доларів бюджету Пентагона. Справа в Росії, справа в Європі чи справа в Китаї?
Ну, там не 150 мільярдів, там 105 мільярдів. На цей рік бюджет 895 мільярдів складає, відповідно, оборонний. І то побачимо по документах, як подадуть, бо до того були заяви Піта Гегсета, що вони зменшують фінансування на 8% і планують щороку 8% знімати фінансування. Тому побачимо конкретний документ, який потрапить врешті-решт до Конгресу Сполучених Штатів. Але очевидно, що якщо буде збільшення дійсно до трильйону доларів, дуже Трамп любить трильйон як цифру, він її всюди використовує, і Саудівську Аравію, і у нас, до речі, по темі рідкоземів разом із 350 мільярдами доларів. Тому побачимо. Я думаю, що це фактор Китаю здебільшого, тому що дійсно загострюється ситуація в азійському регіоні, особливо довкола Тайваню.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за відповіді і важливі акценти і цікаві думки. Ігор